Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у паломницькому колі. Зараз в нас е, п'ятнадцять годин двадцять хвилин. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять першого року. І ми з песиками, з тими, що це самочки відігнали самця, щоб він до них не приставав. І ми бачимо, що тут все нормально, спокійно. Я тільки щойно їх погодував. І ось ми бачимо, кругом мисочки стоять. І вже забрав ці мисочки, які треба забирати для того, щоб віддати господарям, які діляться з нами своєю любов'ю через клопотання за тваринами, які себе нормально почувають завдяки цим людям. Ось це Нейро, це в нас вожак. А он Світляшка і Мохнатка — це дівчатка, які тут утримують е- собачий е- такий гуртожиток, можна сказати, бо без них би нічого б не було, бо самці починають шукати самочок, і тоді б вони порозбігалися. Так що ми бачимо, погода нормальна, все як має бути. Сосна Пречистої Діви Марії. Хай Господь збереже всіх нас, тих, хто люблять Царство Небесне, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, Богородицю, Архангелів Михаїла, Гавриїла і інших архангелів, ангелів-охоронців і всіх тих ангелів, які допомагають Господеві утримувати це цю землю, цей е, порядок непростий, бо ми бачимо, що постійно в дуальності борються сили добра і зла. І завдяки цьому йде енергія е, життя, енергія коливання, і люди не сплять, а щось роблять, щось діють, бо хто не діє по любові, той це робить зі страху. Ми бачимо, що край потрібні всі ці енергії для планети Земля. Бо тут ще поки ідеального світу не побудовано. Тож бажаю всім і кожному, кожній родині і е, на Україні, і в Росії, і в Європі, і в Америці, по всьому світові, щоб всі жили е, у порядку, у домовленості між собою. І головне, щоб між ними була Божа любов, яка веде їх до миру, спокою і взаємодії для їх розвитку і для їх спільної любові, яка веде їх у потім кращий світ. З вами був Сергій Голосіївський з тринадцятого коридору тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Божа любов завжди перебуває у ваших серцях. На все добре, любі мої.